Шейкер. Шейкер тепер у нас також можна купити, тому що є в наявності і коктейлі для зменшення ваги. Тож, приглядайте собі шейкер, дивіться, який він гарненький, бусковий, дуже зручно в ньому перемішувати коктейль. І, звичайно, самі коктейлі в 4 смаках: шоколад, ваніль, банан, і полуниця. Вага 540 грамів, і цієї порції вистачає на 20 днів прийому. Це протеїновий коктейль, і в його складі, окрім протеїнів, є ще вітаміни та мінерали. Тож ви не лише контролюєте свою вагу, а ще й зміцнюєте організм. Цим коктейлем можна замінити будь-який прийом харчування, але, як на мене, найефективніше замінити вечерю, тому що сніданок повинен бути гарний, калорійний, для того, щоб нам вистачало енергії на цілий день, щоб ми активні були і щоб працював мозок. А на вечір, навпаки, треба мінімальну кількість калорій, тому що ми вже надвечір не дуже активні і, відповідно, нам не потрібна дуже велика кількість калорій. Наголошую, що в цьому коктейлі немає якихось таких добавок, які сприяють схудненню. Немає. Це збалансований коктейль, який заміняє просто прийом їжі будь-який. Я роблю коктейль на вечерю, тому що стакан коктейлю, порція одна, вона має 200 калорій. Тобто і повечеряли збалансовано, і не з'їли нічого зайвого. Сам коктейль має солоденький смак, тому коли ти його приймаєш, то тобі не хочеться ніяких смаколиків. Після звичайного прийому їжі не під'їдаєш якісь печива, цукерочки і так далі. Дуже-дуже гарна заміна прийому їжі, тож раджу спробувати.